Вітаємо вас, друзі! Слава Україні і героям слава! До вашої уваги випуск новин «Підсумки тижня». У нашому анонсі ми повідомимо, про що тут ітиметься. День захисників України відзначали 1 жовтня. Офіційна хроніка тут ітиметься про засідання оперативного штабу та сесії Кагарлицької міської ради. Низку професійних свят відзначали на тижні у нашій громаді. Новини культури. Служба 102 повідомляє, а зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск із сюжетів про заходи, які проводилися у нашій громаді до Дня захисників і захисниць України. У День захисників і захисниць України 1 жовтня на Алеї Слави Героїв Кагарлику відкрили ще 4 банери з портретами героїв-захисників України наших земляків: Володимира Семененка, Андрія Охріменка, Івана Тетякіна, Олексія Рогатіна. Відбулось покладання квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні, портретів загиблих за участю керівників громади, родичів загиблих. Присутні взяли участь у загальнонаціональній хвилині мовчання. Говорить Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Я хочу рідним ще раз і ще раз наголосити, що ми все будемо робити для того, щоб увічнити пам'ять про наших героїв. Ми в майбутньому збудуємо обов'язково меморіал слави, меморіал героїв. Ми оголосили вже конкурс, але все-таки ми мріємо, що настане час перемоги, миру, і ми активніше будемо проводити цю роботу. Я впевнений, що всі присутні і ті, хто не з нами, завжди будуть поруч із рідними героїв. І я гарантую, як міський голова, що ми завжди будемо поряд і будемо розділяти хоч якусь частинку вашого болю і допомагати, підтримувати у всьому, що ми зможемо.
У середу 1 жовтня у Кагарлицькому міському центрі культури та дозвілля відбулася благодійна концертна програма з нагоди Дня захисників та захисниць України, Дня козацтва та свята Покрови Пресвятої Богородиці під покровом Героїв України. Захисників і захисниць України тепло привітали міський голова Олександр Панюта і заступник міського голови Любов Коваль.
Під час урочистостей було вручено подяки міської територіальної громади з врученням медалі за оборону України та грошової винагороди представникам добровільчого формування міської територіальної громади номер 1 «Територіальна оборона Кагарличчини». Подяку Кагарлицької міської територіальної громади з врученням грошової нагороди висловлено представникам другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Родзинкою дійства став виступ естрадно-духового оркестру 22-ї окремої бригади «Київська Русь» Національної гвардії України. Говорить ведуча заходу Анастасія Мацібура.
Їхній виступ – це не лише музика, це подяка і підтримка нашим героям із батальйону оперативного призначення «Карна» Національної гвардії України, які щодня стоять на варті нашої держави. Їхні благодійні концерти, в тому числі і до нашої громади, відбуваються за підтримки благодійної організації «Благодійний фонд Юрія Василишина», за що ми щиро їм дякуємо.
Під час благодійного заходу тривав збір коштів на підтримку Збройних сил України. У четвер, 2 жовтня, в міській раді відбулося вручення військових відзнак. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта і виконуючий обов'язки начальника другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки Володимир Бойко вручили відзнаку міністра оборони України «Залізний хрест» військовослужбовцеві Андрію Брицькому. Родичам загиблих воїнів було передано їхні посмертні нагороди: орден за мужність третього ступеня, ним нагороджено захисника України Юрія Шарандака, а також відзнаку командира 38-ї окремої бригади морської піхоти, якою удостоєно сержанта Юрія Семененка. Героям слава, шана живим і вічна пам'ять полеглим. На початку засідання оперативного штабу 29 вересня, як і зазвичай, присутні взяли участь в загальнонаціональній хвилині мовчання. Ворог продовжує терор мирного населення України повітряними атаками, говорить Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Київщина також потерпає, і Київ потерпають від ударів і дронів, і ракетних ударів. Тому ще раз закликаю всіх, безпека понад усе. Є у нас всі укриття, які на обліку, є переліки всіх. Закликаю, особливо навчальний процес, виховний процес. Наш обов'язок людей закликати і реагувати на сигнали повітряної тривоги. Це є обов'язковим, давайте це все робити.
Бо майно то одна тема, а люди – це найцінніше, що є у нас в нашій державі. Тому людей бережемо і особливо дітей.
Штаб обговорив актуальні поточні справи, зокрема щодо готовності до нового опалювального сезону з урахуванням погодних умов. Складним залишається питання дохідної частини місцевого бюджету. Усім розпорядникам коштів дано вказівку оптимізувати видатки. Тривають заходи, спрямовані на збільшення надходжень. На засіданні традиційно було обговорено стан справ у закладах освіти, культури, медицини, службах соціального захисту, комунальних підприємствах, план заходів у рамках відзначення Дня захисників-захисниць України, Дня людей похилого віку, професійних свят бібліотекарів, освітян. У центрі первинної медико-санітарної допомоги констатують стабілізацію захворювань на ГРВІ. На стаціонарі багатопрофільної лікарні перебуває нині 101 пацієнт. Триває ремонт приміщення реабілітаційного центру. Вирішується питання щодо наповнення його необхідним обладнанням. У четвер, 2 жовтня, відбулось 75-те позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. На розгляд депутатів було внесено півтора десятка актуальних питань, і перед тим вони були опрацьовані депутатській комісії з питань бюджету та фінансів, голова комісії Денис Дячков, комісії з питань охорони здоров'я, освіти, культури, голова Олег Савченко. На сесії було прийнято рішення про надання фінансової підтримки чотирьом військовим частинам. Внесено необхідні зміни до програми забезпечення охорони публічного порядку. Передбачено на це відповідне фінансування. Прийнято також рішення про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету для 9-го державного пожежно-рятувального загону. Сесія внесла також назрілі зміни до програми підтримки розвитку Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Ухвалено рішення про надання дозволу на харчування дітей за рахунок коштів міського бюджету. Затверджено плату за навчання та встановлення пільг у комунальному закладі міської ради Кагарлицька школа мистецтв. За рішенням сесії буде надано матеріальну допомогу жителям Кагарлицької міської територіальної громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. Насамкінець ухвалено рішення про початок опалювального сезону 2025-2026 років, говорить Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Я прошу підтримати Таке рішення: розпочати з 15 жовтня 2025 року опалювальний сезон для всіх категорій споживачів, які знаходяться на території Кагарлицької міської територіальної громади. Друге, в разі зниження температури повітря в приміщеннях дошкільних, шкільних, інших навчальних закладів, закладів охорони здоров'я та соціального захисту нижче плюс 16 градусів розпочати опалювальний період за заявами керівників установ, закладів при наявності акта готовності до опалювального сезону. Прошу підтримати.
1 жовтня відзначався День людей похилого віку. Директор Кагарлицького територіального центру соціального обслуговування Тетяна Вітоха повідомила, що працівники центру вручили продуктові набори 350 жителям громади, які перебувають на обслуговуванні центру. Територіальний центр від імені всіх працівників підопічних висловлює подяку нашим спонсорам, за сприяння яких були створені продуктові набори. Фізичний підприємець Касер Рита Анатолівна, товариство «Борошномельна компанія Теві», ПРАТ «Кагма», ПРАТ «Кондитерська фабрика Лагода». Нам приємно співпрацювати з людьми, які хочуть допомогти незахищеній верстві населення громади, що так потребують уваги і підтримки у цей нелегкий для всіх час. Працівників дошкільних закладів, а також педагогічних працівників закладів освіти громади вітали із їх професійними святами на тижні, що минув. Кращих працівників системи дошкільної освіти Кагарличчини, які відзначали своє професійне свято напередодні Дня працівників освіти, вітали 2 жовтня в міській раді. Привітав присутніх і подякував за працю Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Насамперед дякуємо вам за вашу працю, дякуємо за підтримку, дякуємо за волонтерську діяльність. В цілому все в нас добре. Єдине, що є воля, ми її виконуємо, і я впевнений, що ми її виконаємо, не оптимізувати дошкільні заклади. Станом на сьогодні ви всі знаєте, що ми сьогодні всю мережу зберегли, і поки воля депутатів є, зберегти.
Олександр Панюта і його заступник Любов Коваль разом із щирими вітаннями вручили подяки міської територіальної громади Тетяні Дяченко, Людмилі Приходько, Людмилі Качан, Івану Боберу, Олені Пономаренко, Людмилі Поліщук, Вікторії Вакуліч, Марії Кучер, Галині Зінченко, Наталії Шуляк.
Директору комунального закладу дошкільної освіти «Зірочка» Валентині Янкевич було вручено також грамоту Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Говорить Любов Коваль.
Хочу побажати вам, щоб кожного дня ви робили для наших діточок свято. Адже їм зараз дуже важко, і ви це розумієте, з яким настроєм, яким самопочуттям ви б не прийшли на роботу, а для дітей це повинна бути радість.
Насамкінець від імені нагороджених зі словами подяки звернулася Наталія Шуляк.
Ми вам дуже дякуємо, і всі заклади відчувають велику підтримку з боку нашої влади, наших депутатів. І все дійсно, що хто просить, завжди вирішуються всі питання.
Педагогічних працівників Кагарличчини напередодні їх професійного свята вітали представники відділу освіти, освітян міста, першого, другого, третього та четвертого ліцеїв, а також Центру дитячої та юнацької творчості, школи мистецтв вітали 3 жовтня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, його заступник Любов Коваль. І з ними в деяких закладах побували і ми. Ліцей номер 1 імені Василя Мамія, говорить Олександр Панюта.
Насамперед від громади хочу подякувати вам за вашу працю. Працю надскладну в таких умовах складних, в умовах війни. Тому спасибі велике. Ми вирішили в цьому році вперше діток ми нагороджували премією переможців постійно попередні роки. А в цьому році ми вперше вирішили також заохотити і працівників, а точніше педагогічних працівників, ті, хто підготував переможців самих різних рівнів. Тому я з задоволенням, дуже багато у нас є подяк, я з задоволенням вручу ці подяки.
Ліцей номер 4, говорить Любов Коваль.
Нехай ваша, шановні колеги, освітянська нива буде світлою, доброю, багатою на здобутки ваших учнів, адже заради вас ми працюємо, заради ваших досягнень, заради майбутнього України ми працюємо і маємо певні досягнення. А ви підтримуйте своїх педагогів.
У суботу, 27 вересня, в селі Семигори, що на Богуславщині, відбувся мистецький благодійний фестиваль «Гарбуз Хвест у Кайдашів».
У програмі фестивалю було безліч усього цікавого, захоплюючого, танцювального, пізнавального, смачного та неочікуваного. Виступи митців, виставки продажів усіляких виробів, смаколиків, лотерея з чудовими призами, цікаві локації, мальовничі фотозони. Тривав збір коштів на потреби наших військових, що наближають перемогу на передовій. Серед почесних гостей і активних учасників благодійного фестивалю народний аматорський хор Кагарлицького міського центру культури та дозвілля, керівник Олексій Михайлов. Наші митці представили змістовну програму, і кожна з пісень заслуговувала на оплески присутніх. Поїздку на Гарбуз Фест Кайдашів 2025 організував відділ культури за сприяння Кагарлицької міської ради. 29 вересня відзначався Всеукраїнський день бібліотек. 30 вересня в концертній залі Кагарлицької школи мистецтв відбулися урочистості з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Вела захід директор школи мистецтв Людмила Ігнатенко.
Бібліотечна праця то любов, любов до книги, до знання, науки. Щодня для читачів ви знов і знов берете мудрість вікову у свої руки.
Людмила Іванівна надала слово Кагарлицькому міському голові Олександру Панюті.
Хочу подякувати вам за вашу працю. Я щільно комунікую, співпрацюю, відвідую ваші місця дислокації, філії і публічну бібліотеку. Я знаю і хочу, щоб ми все, що маємо сьогодні, зберегли. Тому слова подяки вам за волонтерську роботу. Хочу подякувати нашим військовим захисникам і захисницям, і ви повинні доносити вашим відвідувачам про те, що тільки завдяки їм, і завтра ми повинні наголосити всім про те, що ми сьогодні можемо працювати, жити у таких умовах тільки завдяки тим, хто сьогодні боронить, захищає наші кордони, зберігає нашу територіальну цілісність і незалежність.
Очільник громади разом зі своїм заступником Любов'ю Коваль вручили подяки міської територіальної громади з нагоди Дня бібліотек Тетяні Владіміровій, Марині Волошин, Тетяні Гриценко, Олені Головченко, Інні Пархоменко, Оксані Шаршовій, Віктору Салію. З професійним святом бібліотекарів привітала начальник відділу культури Олена Петленко.
Я щиро сердечно вітаю ще раз із професійним святом.
І хочу побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, хочу побажати вам вдячних відвідувачів, хочу побажати вам миру і злагоди у ваших сім'ях, хочу побажати вам, щоб завжди над вашою головою було мирне небо.
Олена Петленко вручила подяки відділу культури завідуючим філіями бібліотек громади, а також були вручені нагороди та подарунки від профспілки працівників культури. Директорка публічної бібліотеки Лілія Литвин в свою чергу подякувала Олександру Панюті, депутатам міськради за підтримку бібліотечної галузі громади. Юні таланти, вихованці школи мистецтв та їх викладачі подарували бібліотекарям незабутні хвилини радості зустрічі з музикою та піснею. Напередодні Дня захисників України в Кагарлицькому ліцеї номер 1 імені Василя Мамія організували благодійний ярмарок. Смаколики готували батьки разом зі своїми дітьми, учнями ліцею. Ярмарок працював 2 дні. У фоє закладу спочатку свої вироби запропонували учні початкових класів, потім старших. На ваших екранах ярмарок учнів молодших класів. Охочих придбати смаколики було багато, тому розкупили майже все запропоноване. Знаємо, що батьки та учні першого класу, де класний керівник Лариса Мацібура, зібрали 7,5 тисяч гривень. А про загальну суму повідомимо згодом. Кошти підуть, звісно ж, на підтримку Збройних сил України. Кагарличани та гості міста були і перебувають донині в захваті від композицій, підготовлених квітковою крамницею Максима Воловенка. Кагарличани та гості міста були і перебувають донині в захваті від підготовлених квітковою крамницею Максима Воловенка композицією, де головними атрибутами є гарбузи і солома. Це біля магазину. І ми про це розповідали. Але фотозона розширюється, підходить до завершення осінній вернісаж в центрі Кагарлика. Тут працюють спільно з крамницею працівники міськрембудсервісу, адміністрації парку пам'ятки Кагарлицький. Пропонуємо вам фрагменти зйомок креативних фотозон у центрі міста.
Традиційно на засіданні оперативного штабу щопонеділка представник поліції Кагарлика Інна Калієвська доповідає про роботу відділення поліції за тиждень, що минув. Так було і 29 вересня.
Напрямку. Безпеково.
За минулий тиждень до поліції звернулося <clears throat> 246 звернень та повідомлень надійшло. З них два внесено факти до єдиного реєстру досудових розслідувань. Це пошкодження авто, порушена 194 частина перша, і проникнення в місті Ржищів, порушена 162 частина перша. Загалом складено три адміністративних протоколи за статтею 130 керування водіями в стані алкогольного сп'яніння. Матеріали скеровані до суду для прийняття рішення по суті. Також складено 82 адміністративних протоколи. Це за порушення правил дорожнього руху, а також по лінії громадської безпеки. Працюємо в штатному режимі, здійснюємо на постійній основі відпрацювання спільно з працівниками другого відділу Обухівського РТЦК на предмет виявлення осіб, які ухиляються від мобілізації, а також осіб, які самовільно залишили військові частини.
Прогноз погоди на наступний тиждень. Понеділок, 6 жовтня. Малохмарно буде 9 градусів тепла уночі, 15 удень. Вівторок, 7 жовтня, хмарно. Плюс 7, плюс 14 градусів. Без опадів буде в середу, 8 жовтня, аж 12 уночі, аж 20 удень. Четвер, 9 жовтня, малохмарно, 11-17 градусів. П'ятниця, 10 жовтня, хмарно, але з проясненням, плюс 9, плюс 16 градусів. Субота, 11 жовтня, малохмарно, плюс 6, плюс 19 градусів тепла. Неділя, 12 жовтня, буде без опадів, плюс 6 уночі, а плюс 20 у день, помірного тепла. Вам же бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин «Підсумки тижня». Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!